Ну, я на вас заяву в поліцію напишу.
La Matrice Lucas.
Короче, ко мне доебались то, что это
Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня 2022 року. Всі пісні російською мовою в публічному просторі.
Хочешь песню? Сейчас будет песня.
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою. Пожелай.
Ну что ты, Сайбер, как дела у тебя, все нормально? Может, давай на русском побатлим? Тобі ж так буде зручніше, правда? <laughs> Як же я сміявся, коли натрапив на цей скарб. Я не вірив, бля, до останнього, але тебе видав твій ВК. Він веде ВК, Карл. Фу, блядь, Женя, я шукав Євгена, знайшов Євгенія. Змусив мене ставити VPN я. Тепер тебе трахаю із Норвегії. Десь на фоні там в тебе не тільки грає Цоя і портрет диктатора. На стіні триколори, топ канал теж в прапорах. Локація Росія, мабуть, ще й душевний стан. А що тепер ти хочеш в Укр? Ти платиш за культуру чи за 125 тисяч рублей? Ти з такими темпами закінчиш, як Софі Лорен. Креска хоче скинуть приз, кидає карту Сбер. Винен у збоях геолокації. Він просто хотів перенестись до рідної землі. Тепер шахед заплутався у сторону Москви. Летить, висловлюємо подяку за такий cybersecurity. А що там у нього на SoundCloud? Вау, що в цьому році виходив в релізі Кауді. Знову іноземною, знову настяв на правила. Дрочиш на Росію, прям з відкритими дверцятами. Ти можеш вліпити, що живеш в Миколаєві, а я тут за кордоном ротяку б не відкривати міг. Так я неадекватний тіп десь там далі від дому. Перший вдих зробив на сході. Сука, декаду не бачив його.
Ви теж зробіть мені послугу. Перестаньте говорити мовою людей, які мене вбивали.
Лабораторія слабих МС, артикуляція десь на нулі, наче підсипали у ваші клітори суміш корявих заюзаних рим. Екзит навіщо тримає їх всіх, розподіляє на групи по силі. Вілл Сміт не вийшов би навіть на сцену їх переїбати, бо не зачепило. No problem, я впораюсь якось без вашого сексінгу в чаті, бо часу немає. Факати йолопів, ну типу сайбера, аж ніяк не складає труда мені. Ти хотів стратити усю естраду, але поки в роті тримаєш руками дік. Узер так хоче підняти культуру, і тепер відомо, що він про країну. Ні, а, тупо дебіл, все твоє зашквари вже тут потекли, а, і чим все прикрий, інакше ти скоро будеш нюхати килим. Слухай сюди, я гадаю, що в тебе не місце у грі, бо ніякі піки тебе не чекають, я теж не про карти, а про стільці, блядь. Зараз ви почуєте серію бетбарсів. Зміст панчів ніяк не відображають скіл репера. Усі почуття гумору захищені. Женя Сайбер іде нахуй. Убери нахуй свої сайберуки. Ага. Відмій їх від ектоплазми. Женя вже ж бачив жіночу груди. А вже ж. Але тільки у сайберпанку. По понеділкам він смокче задарма. Для друзів це сайберман. Ага. Немає відкритого збору, але щодня сайберає на банку.
LANCER wins. Fatality.